Уявіть собі, просто посеред моря тягнеться дорога, збудована з піску. І це не просто якась доріжка, ні, це гігантська природна споруда, що приховує одну з найдивовижніших таємниць української географії. Ну що ж, давайте розбиратися, як ця неймовірна стіна з піску змогла створити ціле рожеве море. 113 кілометрів. Просто вдумайтесь у цей масштаб. Щоб було зрозуміліше, це навіть більше, ніж відстань від Києва до Житомира. І все це тонесенька смужка піску, затиснута між двома абсолютно різними водними світами. Погодьтеся, це справді вражає. І отут, власне, і є головна загадка. Як? Як звичайнісінький пісок, який просто намило морем, міг стати причиною появи настільки унікального і, просто яскравого природного дива? Відповідь, як виявляється, ховається у самій природі цієї неймовірної коси. Отже, знайомимося ближче. Офіційно Арабатська стрілка – це найдовша піщана коса у світі. Тобто це не просто якась місцева пам'ятка, а географічний об'єкт без перебільшення планетарного масштабу. Давайте поглянемо на її дивовижні параметри. І от що тут захоплює найбільше – її пропорції. Тільки уявіть, у деяких місцях ця 113-кілометрова смуга землі має завширшки всього-навсього 270 метрів. Це ж неймовірно витончена, майже тендітна структура, справжній витвір самої природи. Але як така грандіозна і водночас напрочуд крихка споруда взагалі могла з'явитися? Звісно ж, це сталося не за один день. Це був дуже повільний тисячолітній процес, справжній будівельний проект самої природи. Усе починається з морських течій. Наче невтомні будівельники, вони тисячоліттями переносили пісок та уламки мушель з дна Азовського моря. Поступово, шар за шаром, цей матеріал накопичувався, аж доки з-під води нарешті не показалася довга піщана смуга. І тут важливо дещо зрозуміти. Арабатська стрілка – це не якась там монолітна скела. Вона складається з піску та черепашнику. По суті, це живий, динамічний організм, що постійно змінює свої обриси під дією штормів та вітру. А тепер ми підійшли до розгадки головної таємниці, адже найважливіша робота Арабатської стрілки – це її роль у створенні унікальної затоки Сиваш. Сиваш. Його ще називають «Гниле море». Це величезна система мілководних заток, і найголовніше тут що? Те, що Арабатська стрілка майже герметично відрізає його від Азовського моря. Вона перетворює його на практично ізольовану водойму.
І от як це працює? Коса діє немов дамба, різко обмежуючи приплив свіжої морської води до Сивашу. Влітку під палючим сонцем вода з мілководдя інтенсивно випаровується, а вся сіль, вона залишається. В результаті солоність тут стає в рази, а подекуди і в десятки разів вищою, ніж у самому Азовському морі. Знаєте, це дуже влучна цитата. Фактично, Арабатська стрілка перетворила Сиваш на таку собі велетенську природну фабрику солі. Вона просто створила ідеальні умови, за яких звичайна морська вода перетворюється на надзвичайно концентрований соляний розчин. І ось вона, кульмінація. Причина цього дивовижного рожевого кольору не якась там хімія, а життя. А саме крихітний мікроорганізм, для якого ці екстремально солоні умови є рідною стихією.
Ну, погодьтеся, у такому концентрованому розсолі виживе далеко не кожен. Але для мікроводорости під назвою Дунаєла саліна це ідеальний дім. Щоб захиститися від палючого сонця та надлишку солі, вона виробляє бета-каротин. Так, той самий пігмент, що надає моркві її колір. Саме він і розфарбовує воду Сивашу в ці неймовірні рожеві та червоні відтінки.
Але Арабатська стрілка – це щось набагато більше, ніж просто дамба. Це межа. Межа двох абсолютно різних світів, які існують пліч-опліч, розділені лише тонкою смужкою піску. Тільки погляньте на цей контраст. Зі сходу це класичний морський курорт, теплі лагідні води Азова, безкраї піщані пляжі, ну ідеальне місце для відпочинку. А із заходу, буквально за кілька сот метрів, зовсім інший, майже інопланетний світ Сивашу з його гіперсолоною водою та знаменитими лікувальними грязями. І це ще не все. Ця земля приховує справжнісінькі скарби. Сивацькі грязі, багаті на мінерали, відомі своїми цілющими властивостями. А глибоко під пісками самої коси ховаються ще й підземні термальні джерела з гарячою корисною водою. Отже, що ми маємо в підсумку? Важливо пам'ятати, що Арабатська стрілка – це не просто якась статична лінія на карті. Ні, це жива, динамічна, природна сила, яка невпинно творить і змінює світ навколо себе. Тож який головний висновок? Стрілка – це не стіна, що розділяє, а радше архітектор, що творить. Саме вона, ізолювавши Сиваш, запустила цілий ланцюг подій, що породив рожеві озера та цілющі грязі. Це просто живий доказ того, на які неймовірні дива здатна природа. І наостанок залишу одне питання, просто для роздумів. Що ж насправді визначає суть Арабатської стрілки? Лагідне АзовськеМоре, яке її, власне, і збудувало, чи екстремальний солоний Сиваш, якому вона дала життя?